Вітаннячко. З вами канал Лампове телебачення, я Горинич Змій, і ми продовжуємо нашу таку дуже часту рубрику. А, а рубрика чи рубрика, краще, мабуть, через і. Рубрика, рубрику. Е, розпакуночки. Розпакуночки. У нас є розпакуночки з секонд-хендів, є розпакуночки з O L X, усяких телеграм-барахолочок, а є розпакуночки з сайту Violity для колекціонерів. Це як український eBay, там можна вигравати прикольні лоти за недорого, чи за помірними цінами, або навіть за overprice. Но в основному, в основному це у нас помірні ціни і навіть дешеві ціни. Тому Violity — це те, що я вам бажаю відвідати, що ви побачили, що це таке. Це не є реклама, це є просто, е, це є просто моя думка така. Ось, так що, ось дивіться, зараз це у нас буде те, що, наскільки я знаю, це те, що приїхало з сайту Violity. Давайте подивимось, що там нам цікавого Violity е, дало можливість виграти. Бо, якщо чесно, то е, на eBay я тільки купляю за фіксованою ціною, коли там щось мені цікаво, бо, е, ну, бо якось я не стягую ті ставки, які вони там ставлять. Так, дивимось. Опа! <laughs> Отаке. Що ж це таке? Ні, ну це, мабуть, не це воно. Не те, що тут намальовано, да? Так, давайте будемо далі розпаку... розпакуванням займатися. Розпакуночки, розпакуночки. Ви, му... ви мої самому собі видаруночки. О, відкриваю, бачите? Людина молодець, постаралася, запакувала гарно, наче. Чи є воно так насправді, я ще поки не знаю, там уже нічого нема. Відкидаємо все це діло. І... Опа! Дивіться. Дивіться, яка книженця. Це у нас е, гайд. Бачите, при-, якийсь Premier Edition. Guide Official Nintendo від Prima Games. Вон тут, бачите, Prima Games. Якщо, я не знаю, чи воно видно, воно таке глянцеве трошки. І тут прямо ті, що Буковки, самі літери, вони е, трошки випуклі. Реально відчувається. Кожен, кожен е, елемент, окрім заднього фону, він е, глянцевий, реально глянцевий, навіть літери глянцеві. А задній фон, він, ну, фончик, е, да, задній, він у нас матовий. Дуже прикольно. Вона, а вже ж, вже побачила стільки життя, скільки, мабуть, ми з вами не бачили, але все одно вона, я думаю, що для своїх років вона в гарному стані, тим більше, що вона, скоріш за все, юзалась. Бачите, тут, тут у нас теж глянець там, де щось надруковано. Воно наче глянцем по мату надруковане. Це прям прикольно. Ось. Не знаю, наскільки воно в гарному стані всередині. Сподіваюсь, що це гарний стан. <laughs> Ну, інших, на жаль, не було книжок таких, і за такі гроші, які є, які... Так, ну дивимось. Я зараз подивлюся, трошки, щоб ви побачили. Ну, я думав, що воно або чимсь... Мені, мені здалося спочатку, що воно чимсь залито було. А зараз мені здається, що воно просто десь лежало, мабуть, в якомусь більш вологому місці. І тому воно трошки... Деформація відбулась. Ось, бачите, згори сторінок трошки відбулась деформація. Але мені здається, що, ну, зрозуміло, що через те, що воно світленьке, то воно е, більш видно, ніж на тій самій Гаррі Поттер, що там, ну, щось є, якась там деформація. Там, там вона прям наявна, це така дуже е, видно цю деформацію. Тут вона е, не видно самої якби деформації, але е, видно, що воно якось, якось там теж пожовкле трошки, да, як приставки бувають, трошки пожовклі. Отут є видно, да, що воно трошки м'яте. Але в цілому, в цілому, це дуже прикольний гайдбук. Ну, серйозно. О, дивіться, там зараз, бачите, тут можна всі там знайти special, якісь там е, потаємні кімнатки. Я вже на перший раз думаю про те, що я буду робити зі своїх таких гайдбуків, які в мене є, робити просто буду заліпательні відосики е, на, на багато хвилинок, коли я буду просто перегортати сторіночки, буде якась іти музичка, і просто будуть люди дивитися, розглядати. Це буде як такий віртуальний гайд е, гайдбуків. Е. Так що, якщо цікава ідея, то доєднуйтесь, пишіть, та нам цікаво, і або, ну, або просто чекайте. Можете нічого не писати, але краще пишіть, підписуйтесь, як завжди, там вподобаєчка і коментар. Воно дуже класно, реально е- е, у Ютубчику все це просуває. Тому, а я трошки лінивий, і я взагалі, окрім як на Ютубі, майже нічого не викладаю, тому давайте будемо в Ютубі френдитися і щось там дивитися. Так що, дякую за перегляд. Отака от штучка. три D Mario World. Добраніч.